Слава Україні, друзі! На зв'язку футбольний клуб «Скала 1911». Ми починаємо наше нове відео, яке присвячене виїзду команди на заключний третій збір на Закарпаття. Команда проведе там 2 тижні, заплановано ряд спарингів. Сьогодні ми вам покажемо дорогу, як команда поселяється в готель, перше тренування на зборах. Вчора хлопці прибули вже в Моршин, частина прибула ще сьогодні. Тож о 8:20 зараз ми вирушаємо на Закарпаття. Для нас це пройде, ну, не знаю, можливо, годинки 3, а для вас це декілька секунд. Поїхали! Так, ну що, поки команда відпочиває, пообідали, з хлопцями ще встигнемо поспілкуватися, але поспілкуємося з людиною, яка організовує цей весь процес. Андрій Володимирович Дик, адміністратор. Володимирович, багато вже роботи пророблено?
Що хочеш. Та роботи багато. Ну, ніби перший день, організаційні питання. Ну, я думаю, все буде добре.
По умовах, побутово, чи все гаразд?
Ну, все чудово, там є нюанси по таких невеликих, там ключик шукали, ще щось, але так все добре.
Але загалом все має пройти добре.
Да.
Очікування від зборів.
Очікування добре підготуватись до чемпіонату. Не знаю, головне без травм.
Давай, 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 Аві. Браво!
Команда, яка забила, воротар зразу водить. За воротами будуть двоє стояти, рахувати.
Скажіть, що то було тільки що таке? То старики на молодь.
Це був феноменальний момент.
Ну, ви забили, трохи не попало то в кадр, але як по відчуттях? Ви сьогодні повністю тренувалися з командою.
Ну, прекрасно, бачу хороші емоції, тільки вливаємося в третій збір, так що це все впереді. Ми сьогодні мусили дали перший день емоції, а від завтрашнього дня вже буде дуже хороша робота.
Артур, дуже приємно тебе знову бачити в загальній групі. Повернувся ти, розкажи, як зараз самопочуття.
Та слава Богу, все добре. А ти там улибаєшся. То, що захворів, трошки цієї температури були. А так, по травматології, слава Богу, все добре. Нарешті.
Перше тренування на закарпатських зборах. Як загалом оціниш по відчуттях особисто, по навантаженнях?
Та чуть важко, бо після температур, тим більше, що пропустив двоє зборів. Трохи важко влити зараз, але я розумію, що треба через силу, через не можу трошки пропотіти, помучити себе, і потім в чемпіонаті буде легше.
Це наше перше таке відео на Закарпатті, влог. Сьогодні показало день від моменту виїзду до моменту вже сьогодні завершується перший тренувальний день на Закарпатті. Декілька слів від себе для вболівальників. Сьогодні такий день, день пам'яті за Небесною Сотнею. Від тебе пару слів.
Ну, в першу чергу хочу сказати подяку, шану всім і тим, хто зараз боронить, і тим, хто боронив і в 2014 році. І незалежно, чи це Майдан, чи це АТО, чи зараз повномасштабна війна. Всі ці люди, всі ми роблять одну справу за те, щоб втримати нашу державу незалежною. Дай Бог, я вірю в те, що все в них, в нас все вийде.
Артуре, для підписників наших, щоб дивилися відео, підписувались.
Підписувались, звісно, підписувались, дивились, стежили за нашими новинами, за розвитком клубу, за подіями, що відбуваються, за новими трансферами, за результатами. Ми будемо все робити для того, щоб результати вас таки радували, коли ви заходите. Але обов'язково підтримуйте, ми це робимо, і наш от патімейкер робить все для того, щоб ви насолоджувались і могли за нами стежити якнайбільше.
Все, друзі, дякуємо, що подивилися. До нових зустрічей. Побачимось.